Вибрати мишу, яка буде зручна, універсальна, багатофункційна та надійна, складно. Та й взагалі це мова про аксесуар, яким ми користуємось кожного дня. Понад двох років я користувався M X Master три S від Logitech, яка на папері була для мене просто ідеальною. Хоча ще на самому початку були проблеми з софтом, а зараз до них додали ще лаги курсора в macOS по Bluetooth, втрата зв'язку по ресіверу, П К М почала натискатись раз через раз, і я вирішив, що щось треба вже з цим робити. Один з моїх підписників порадив звернути увагу на миші від Keychron. Спочатку я здивувався, миші так ще й від Keychron. Після невеличкого пошуку знайшов модель M шість, яка по факту є повною копією серії M X Master, має ті самі функції та вартість у два рази менше. Проте, чи зможе вона бути гарною альтернативою та достойним конкурентом? В цьому огляді якраз і дізнаємось. Не забувайте про лайк та підписку на канал. І, до речі, якщо маєте можливість та бажання підтримати мій канал фінансово, від сьогодні доступна функція спонсорства. Що ж, розпочнемо. Пару слів варто сказати про комплектацію, тому що вам дають кабель для зарядки, адаптер, перехідник і навіть два ресівери на U S B A та U S B C. Про них поговоримо трохи пізніше. Миша має типовий ергономічний дизайн, її форма випукла у верхній частині під долоню та має нішу для великого пальця збоку. Матеріали – це, напевно, те, що одразу видає цінову категорію. Виробник вклався майже у топову начинку та комплектуючі, але для матеріалів корпусу використовує звичайний А Б С пластик з матовою текстурою. На дотик воно відчувається дешево та не приносить жодного тактильного задоволення. Проте варто зазначити, що це все кидається в очі тільки під час розпакування або в перші дні користування. Потім на це вже майже не звертаєш уваги. Напевно, можна було якось змістити фокус і зробити і матеріали корпусу, і комплектуючі однаково гарні, проте нагадаю, миша середнього цінового сегменту. Я вважаю таку економію ну, цілком допустимою. Якість збірки, враховуючи матеріали, цілком нормальна, проте місцями можна було трохи краще. На моєму екземплярі є невеликі щілини між нижньою та верхньою частиною корпусу. Ось тут. Основне коліщатко мені також не сподобалось по якості. Перш за все, воно достатньо гучне. А по-друге, воно дає поганий відгук під час прокрутки, через що ним ну, майже некомфортно користуватись. А ще на вибір доступно два кольори – чорний та білий. Чорні аксесуари мені вже набридлі, тому вирішив спробувати щось нове у своєму житті.
Пластик не настільки маркий, але сліди від використання залишаються в будь-якому разі, тому аби вона була чистою, протирати мишу треба регулярно. На нижній частині є основні органи керування, можна швидко налаштувати підключення до трьох пристроїв, D P I та Polling Rate. Помітив, що за пару тижнів використання на килимку навколо сенсору та краях ковзанок з'явився мікроворс. Взагалі, шерсть та ворс на подібних аксесуарах – це розповсюджена проблема власників домашніх тварин. Проте тут він достатньо гарно так наліпає і тримається. Не виключено, що в майбутньому це може заважати працювати сенсору точно і коректно. M шість вважається мишею середніх розмірів. Вона може бути золотою серединою для людей з різними розмірами руки та хватом. Наприклад, в мене звичайний долоньовий хват, і мені комфортно використовувати її як для звичайних робочих задач, так і інколи ігор. Виробником вона позиціонується як універсальне рішення, є окрема навіть версія з polling rate ом на чотири тисячі герц для прям хардкорних геймерів. Думаю, що для змагальних F P S ігор ця миша підходить погано. Саме через форму та матеріали, бо її важко точно контролювати. Час від часу побавитись можна, але для регулярного геймінгу, як мінімум рекомендую пошукати гріпси для вашого ж комфорту. По всім трендам сьогодення вага миші сімдесят вісім грамів. Вона цілком може назватись легкою. І пересідаючи з M X Master три S, яка важить сто сорок один грам, це помічаєш одразу. Використовуючи цю мишу, зрозумів, чому всі так гоняться за зменшенням ваги. Перш за все, ви робите менше зусиль, аби пересувати та контролювати мишу. Відповідно, краще її відчуваєте, підвищується точність та комфорт, а з часом майже не втомлюється зап'ясток. Можете сказати, що це все дурниці, і я перебільшую, проте, якщо ви спробуєте це особисто, я вас запевняю, назад ви не захочете пересідати на важчу мишу. Більшість мене просила порівняти M шість безпосередньо з серією M X Master. Так от, по розміру M шість трохи менше за M X Master три S та має коротшу нішу для великого пальця. Форма, розташування кнопок, ергономіка ідентичні, тому сильної відмінності у хваті та зручності використання немає. По матеріалах корпусу, тактильності та відгуку під час користування однозначно M X Master три S на рівень вище, ніж M шість. А ось по вазі, точності сенсора та загальної продуктивності тут навпаки, M шість перевершує M X Master три S. Зовсім трохи зупинюсь на функціоналі та технічних аспектах. Миша має два коліщатка, горизонтальної та вертикальної прокрутки, є два режими, це все ми вже десь бачили та знаємо, як воно працює. Huano Microswitch гучний сам по собі. Особливо, якщо порівнювати з майже беззвучною M X Master три S.
Зате користуватись ним приємніше, є гарний фідбек по кліку. Keychron вирішив використати один з найтоповіших оптичних сенсорів минулих років P X R тридцять три дев'яносто п'ять. Вважаю це рішенням дуже гарним, тому що воно позитивно повпливало на загальну продуктивність миші. D P I налаштовується в межах від ста до двадцяти шести тисяч. На задній панелі миші доступні предустановки на чотириста, вісімсот, тисяча шістсот, три тисячі двісті та п'ять тисяч. У мене окрема версія з polling rate в тисячу герц. Як зазначав раніше, існує окрема версія на чотири тисячі герц зі спеціальним ресівером. Для тих, хто не знає, що таке polling rate, простими словами, це частота опитування миші. Чим більша частота опитування, тим точніше та швидше буде оновлюватись курсор миші на комп'ютері. Тобто, якщо polling rate в тисячу герц, це означає, що миша буде опитана тисячу разів щосекунди. По відчуттю, якщо навіть використовувати Bluetooth підключення та polling rate в сто двадцять п'ять герц, M шість працює краще та точніше, аніж M X Master три S. Та й взагалом, в серії M X Master часто в macOS, виходячи зі сну, курсор сильно лагає, через що мишею майже неможливо користуватись. Треба або перепідключати з'єднання, або примусово її вимикати, а потім вмикати назад. Тут такої проблеми немає, polling rate в п'ятсот або тисячу герц доступний лише через ресівер або по дроту. Де взагалом, це зовсім інше відчуття, яке M X Master три S вам ніколи не подарує, бо вона інколи навіть через ресівер лагає. До речі, якщо вже мова зайшла про ресівери, в мене чомусь не вийшло під'єднати U S B-C ресівер до мого MacBook Pro чотирнадцять дюймів. Він просто не розпізнався ані напряму, ані через перехідники по дроту. Трохи пошукавши в інтернеті, з'ясувалося, що я не один з такою проблемою, в декого навпаки не працює звичайний U S B A ресівер. Дивна історія. Якщо є необхідність переналаштувати кнопки, напряму скролу коліщатка або точніше налаштувати D P I під себе, це можна зробити в окремому застосунку Keychron Engine, доступний для завантаження як для Windows, так і macOS. Мишу розпізнає тільки якщо вона підключена по ресіверу або по дроту. Інтерфейс дуже простий, проте є весь необхідний функціонал: кастомні профайли, перепризначення кнопок, налаштування D P I та polling rate, і навіть можна записувати макроси. Налаштування зберігається автоматично та записується в пам'ять миші, через що немає потреби в тому, щоб програма була запущена постійно. Батареї ємністю вісімсот міліампер годин по заявах виробника вистачає до вісімдесяти годин, використовуючи polling rate в тисячу герц. І насправді, орієнтуючись на мої тести автономності, це дуже близько до правди. Понад тиждень користувався мишею в змішаному режимі, як через Bluetooth, так і через ресівер, з polling rate в тисячу герц, орієнтовно чотири-вісім годин на день. Було по-різному. На початку тестів заряд акумулятора був вісімдесят відсотків, а зараз двадцять вісім відсотків.
Тому, якщо ви будете використовувати мишу дванадцять-чотирнадцять годин на день через ресівер з polling rate ом в тисячу герц, їй буде вистачати на п'ять днів роботи. Якщо знизити polling rate або взагалі підключити її по Bluetooth, то ця цифра може бути вдвічі більше. Є сплячий режим, в який миша переходить через десять хвилин з моменту бездіяльності. Миші від Keychron для мене стали приємним відкриттям, бо перш за все їх бренд у мене асоціюється саме з клавіатурами. Модель M шість – це точна копія серії M X Master з тим самим функціоналом. Вона була розроблена, щоб дати доступнішу альтернативу. Проте матеріали корпусу, як на мене, найбільший тут недолік. Якщо вам треба миша для роботи, офісних задач і зовсім трохи для ігор, впевнений, що ця модель варта вашої уваги. Якщо ви граєте трохи більше, то напевно краще подивитись на якісь альтернативи або на щось інше. Будете відчувати певний дискомфорт, вона достатньо швидко зноситься, та й не впевнений, що вона взагалі проживе достатньо довго в таких умовах експлуатації. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.